Калинівський ринок наче гаманець міста. Контролювати його в деякій мірі означає контролювати Чернівці. Наступний спецрепортаж про численні випадки незаконних встановлень торговельних об'єктів та про керівників з Фейсбуку.
Комунальне підприємство «Калинівський ринок» – одне з найбільших у місті. Саме «Калинка» суттєво поповнює місцевий бюджет. Крім того, неодноразово простягає фінансову руку допомоги, кредитує інші структури, такі як «Водоканал», аеропорт і МіськШЕП. Кожна нова влада намагається призначити керівником цього комунального монстра свою людину. На початку квітня минулого року секретар міської ради, колишній регіонал Ярослав Кушнірик, звільнив генерального директора Калинівського ринку Руслана Сербінчука. З того часу комунальне підприємство почало розвиватися по-особливому. У червні дві тисячі чотирнадцятого на території ринку спритні бізнесмени за одну ніч встановили більше тридцяти торгівельних палаток.
Стоянки немає, стоянки для автомобілів. Приїжджають люди грузитися, немає де машини залишити. Для чого вона нам тут потрібна? Все для людей, як кажуть, а для людей нічого не робиться.
Люди просили нового сусіда показати дозвільні документи, та так нічого і не побачили.
Наскільки я знаю, що цих палаток поставлено коло тридцяти штук по всьому Калинівському ринку. Один хазяїн, сказали, що дали указання депутат. Все. Хто, що, ніхто не знає. От так у нас робиться, така у нас влада.
У палатках продавали сік, воду, квас, каву – усе, на що зазвичай у літній сезон є попит. Арифметика проста. За день, якщо в середньому брати дохід п'ятсот гривень з однієї палатки, то з усіх точок, яких, за словами підприємців, було більше тридцяти, виходила чимала сума – п'ятнадцять тисяч гривень. З власних джерел ми дізналися, що неофіційним власником тих наметів був депутат міської ради Юрій Ватаманюк. Керівництво ринку коментувати цю ситуацію відмовилося, а міський голова розвів руками.
Посеред сезону ніхто не буде виганяти ці точки чи закривати, адже там працюють, це, по-перше, робочі місця, по-друге, там, ну, дійсно є потреба в людей в таку спекотну погоду.
шістнадцятого червня мер відрекомендував нового генерального директора Калинівського ринку, якого відшукав за цікавою методикою через соціальні мережі.
Я прийняв рішення призначити керівника для того, щоб підприємство мало не виконуючого обов'язки на невизначений термін, а керівника, який може наводити там лад.
Після того, як Володимир Святошнюк у Фейсбуці запропонував свою допомогу, мер почав розглядати його кандидатуру. Насторожувало те, що досвіду у торгівлі новопризначений керівник не мав, а за фахом він військовий.
Поработал преподавателем в своем же училище, там где-то полтора года у меня вышло. И ну, в связи, в связи, в связи с тем, что в армии начался бардак, я уволился с армии. При этом я принял присягу на верность народу Украины.
После этого работал в ряде коммерческих структур, это там, ну, они не сильно известные, из них известна одна «Авиас», и в том числе в, цен, в центре Софии Ротару.
Новий директор тоді не зміг представити ні плану подальшого розвитку ринку, ні назвати, яку зарплату отримуватиме.
Я обіцяю вам посприяти. Він зустрінеться з журналістами, розкаже, що це за громадські активісти і програму розвитку.
Та обіцяного ні журналісти, ні громадськість так і не дочекалися. Далі з середини літа на схилі мосту, де заборонено будівництво, почали зводити двохповерховий магазин. Та цього разу керівництво ринку не зважало на таке. А наглядова рада при комунальному підприємстві виявилась безсилою. Вартість такого об'єкта немала, коштує від ста сорока тисяч доларів. Однак місто від цього, незважаючи на скрутну ситуацію, не отримало жодної копійки. В середині грудня на Калинці розгорівся черговий скандал. Знову ж таки за ніч, знову ж таки невідомі. Встановили два двадцятитонні контейнери. Підприємці обурювалися. Це вже стало традицією. Тишком-нишком, наближені до керівництва комунального підприємства, без дозвільних документів та погоджень зводять магазини.
Я би сам хотів так поставити контейнери за одну ніч собі, декому можна, декому і не можна.
Було і є, і буде. Якщо новий директор прийшов на роботу, і він вже почав з цього, що далі нам чекати?
Головне ж, скаржилися підприємці, гроші за встановлення контейнерів кладуть у кишені ті, хто причетний до цих махінацій. Відповідно, це зовсім не поповнює бюджет міста. Вартість тих двох торгівельних точок як мінімум сто тисяч доларів, а це два мільйони гривень, які так необхідні для військових в АТО, для розрахунку з комунальними боргами міста, для закупівлі нового обладнання у лікарні. Крім того, через реконструкцію неабияк страждають і продавці, адже покупців стало менше, бо ніде залишити автомобіль.
Та де тут люди мають стояти?
Більше контейнерів, менше стоянки. Розумієте? Люди не хочуть їхати, тому що немає де машини ставити.
Люди не хочуть, всі на добробут їдуть.
Депутати, які розглядали цю справу, розповіли, торгівельні об'єкти змонтували з порушеннями.
На сьогоднішній день розгляд будь-якої заяви, ну, що ви це знаєте прекрасно, вимагає певного збереження певної процедури. Так? Тобто має бути відповідно спочатку погодження завідуючого сектора, потім е, погодження виконавчого директора і вже потім вас. Ми, на превеликий жаль, не бачимо на цій заяві підпису виконавчого директора.
Директор ринку тоді пообіцяв прибрати контейнери за тиждень. Та свого слова не дотримав, тому було зібрано наглядову раду, яка порекомендувала меру звільнити Володимира Святошнюка. Щоправда, міський голова значного ентузіазму, аби розібратися у ситуації, що склалася, не проявив. двадцять п'ятого грудня стало відомо, Святошнюк написав заяву на звільнення. Олексій Каспрук оцінив роботу вже екс-директора Калинки скромно.
Працював, помилився.
І пообіцяв уже найближчим часом призначити нового керівника.
У мене є декілька кандидатур, я ці перемовини завершую.
Після того, як люди підтвердять, я обов'язково зустрінуся з громадською радою, ми обговоримо цю кандидатуру.
двадцятого лютого нинішнього року відбулися збори трудового колективу «Калинки». Проте Олексій Каспрук на зустріч з працівниками не з'явився. Керівництво ринку тоді звітувало, за минулий рік їм вдалося отримати найбільший чистий прибуток. Проте працівники на собі такого покращення не відчули. Вони розповідали, рівень інфляції значно зріс, а зарплати їм не індексували. У той час, коли дирекція дозволяє приписувати собі премії майже у вісімдесят відсотків від зарплати.
Скажіть, у міській раді хоч одна людина отримує заробітну плату у тисячу вісімсот гривень на місяць? Ну що, ми не такі самі люди, як ви?
Чимало запитань у людей було також і до наглядової ради, адже там не знають фактичний стан підприємства і немає кому відстояти їхні права.
Я вже декілька разів сказав, що є прохання включити до складу наглядової ради представника трудового колективу Калинівського ринку від профкому чи, чи як, в тому форматі, який собі бачить наглядова рада. Але коли питання вирішується відносно трудового колективу, який нараховує в собі чотириста сімдесят людей, то я рахую, що певно від трудового колективу теж хтось має бути там присутній.
Обурювалися не лише працівники, але й підприємці, адже з березня адміністрація Калинівського ринку на тринадцять відсотків підняла тарифи за надання торгівельної площі. Уже у квітні міський голова зізнався, призначити нового керівника не в змозі. Якщо раніше мер переконував, що кандидатури є, то тепер навпаки.
У мене кандидатури немає. Зараз працює виконуючий обов'язки. На сьогоднішній день, як на мене, справляється. Можливо, його призначу, можливо, буде інша кандидатура. Побачимо.
Уже майже півроку найбільше і найпотужніше комунальне підприємство «Калинівський ринок» без керівника. А торгівельні точки час від часу продовжують з'являтися, як гриби після дощу. І тому не дивно, що процес призначення директора затягується. Певно, це комусь вигідно.